Батьківщина квасолі – Південна та Центральна Америка. Америку відкрили і завезли квасолю в Європу. Спочатку вона була декоративна, а потім почали застосовувати в кулінарії. Квасоля теплолюбна, проростає в ґрунті при температурі вісім-десять градусів, ґрунт любить багатий на кальцій, на кислих ґрунтах росте погано. Можна садити поряд з картоплею, помідорами, кукурудзою. Садила я поряд з кукурудзою, квасолю, яка плететься. Це, до речі, дуже красиво. Така собі квітуча була кукурудза. Якщо не пробували так садити, а є можливість, будь ласка, посадіть. Будете задоволені. Оскільки квасоля однорічна, то її можна садити і в квітниках. Квасоля з родини бобових. Існує близько ста п'ятдесяти видів квасолі. Деякі розводять навіть заради квітів. Ну реально, дуже красива культура. Вона містить білків до тридцяти одного відсотка, в ній є вуглеводи, клітковина, вітаміни групи В, С, Е, К, мінерали, залізо, калій, магній, фосфор, цинк, йод. Білок квасолі дуже подібний до м'ясного і тому він легко засвоюється організмом. Квасоля покращує обмін речовин, вона зміцнює імунітет, виводить токсини, знижує рівень холестерину, очищує кишківник, зміцнює волосся, захищає від старіння, втамовує голод. Є хорошим природнім антидепресантом. Перед варінням квасолю потрібно замочити, а потім варити годину-півтори. Сіль додати в кінці варіння. Споживати два-три рази на тиждень в різних стравах. Червона квасоля має триста кілокалорій, біла більше ста, а зелена стручкова всього лише двадцять п'ять кілокалорій. За кількістю міді і цинку вона перевищує більшість овочів. Якщо ми надумали квасолю маринувати, то є п'ять компонентів, які входять до складу маринування. Сама квасоля, вода, оцет, сіль, цукор. Всякі такі добавки давати не бажано. Категорично не можна споживати квасолю сирою. Квасоля буває різних кольорів.
Біла квасоля, вона м'яка, ідеальна для супів, пюре, соусів, вона покращує травлення, в ній більше вітаміну С, і вона дуже гарно підтримує імунітет. Чорна – одна з найкорисніших у світі квасоль, там дуже багато клітковини і вона є хорошим антиоксидантом. Червона корисна дуже для серцево-судинної системи. Вона твердіша, тримає форму при варінні. Коричнева також зберігає при варінні форму. Є ще кремова квасоля, вона м'яка, підходить до супів, до пюре. І зелена використовується в гарнірах. Там білка менше, але достатньо вітаміну С і клітковини. От зелена – це саме та квасоля шпаргівка. Вона дуже популярна. Її коли варять, то спочатку промивають, обрізають кінчики, відварюють підсоленій киплячій воді п'ять-десять хвилин, потім зливаємо воду, її можна обсмажувати, можна тушкувати з цибулею і морквою. Страви з квасолі різноманітні, її і в борщ додають, і плов роблять такий овочевий з квасолею. Також він дуже смачний, її тушкують з капустою, грибами, у вінегрет додають, до речі, одна така з складових вінегрету – це квасоля. Салати різноманітні, морква, цибуля, гриби. Ну, я, наприклад, гриби люблю шампіньйони, вони і корисні, і безпечні, і також такі салати роблю з квасолею. Тому дуже багато є страв на будь-який смак, де можна використовувати квасолю. А ще з неї чудові пиріжки, як начинка. Я пам'ятаю в дитинстві і потім вже в теперішньому віці готов, готувала спочатку бабуся, мама, потім я сама пиріжки із квасолею, її подрібнювали і додавали мак або макову начинку. Ну і, звичайно, трішки цукру. Це була така, якщо вже макова начинка, то цукру не потрібно. Такі, так, така була, такий був солодкий пиріжок. Ну, а ще можна квасолю тушкувати з цибулею, також робити начинку для пирогів, вона вже буде так більше підходити до страв якихось навіть, можна її тоді споживати з борщем, із супом. Тому квасоля на любий смак, корисна, надзвичайно корисна, але завжди існує але, не всім її можна споживати.
Квасолю не можна, якщо є загострення хвороб шлунково-кишкового тракту, при подагрі, тому що вона містить велику кількість пуринів, коли є алергія на бобові. Не рекомендують вагітним і годуючим при захворюванні нирок, гострому нефриті. Треба при цю, при цих всіх станах бути обережним із квасолею. Квасолю треба правильно зберігати. Перед тим, як ми її хочемо помістити в якусь посудину герметичну, можна в скляну банку, треба просушити квасолю, і банка, відповідно, щоб була абсолютно суха. Зберігати у прохолодному, темному, сухому місці. Можна заморожувати. Коли ми зберігаємо в скляних банках, то можна навіть протягом одного-двох років зберігати, вона буде для споживання придатна, але єдине дивитися, чи там не заводяться ніякі жучки. Тобто періодично все-таки наглядати за нашою квасолею, як вона там себе почуває. Ну, раніше заморожувала таку квасолю, яка ще була не повністю дозріла, молоденька квасоля. Також дуже прекрасно вона зберігається в замороженому вигляді, потім розморожувати, можна варити різні страви, вона чудово підходить. Продукт дійсно прекрасний. Чудовий замінник м'яса. Хоча тваринний білок тяжко чимось замінити, але квасоля тут до деякої міри справляється. Їмо на здоров'я кому можна. Підписуйтеся, будь ласка, на мій YouTube канал. Дуже хочу, щоб було цікаво. Дуже хочу, щоб нашого українського було якомога більше. Якщо подобається, ставте вподобайки. Бажаю всім здоров'я, нехай у нас все буде добре.